Всім привіт! З'їздили на нову пошту, забрали посилочку. Ось такий ящичок. Був у мене автоклав із чорного металу, і він своє відслужив. Вирішили з дружиною придбати автоклав з нержавійки на 24 літри. Ось це він прийшов, ось такій коробці. Зараз відкриємо і глянемо, що там усередині. Так, ось так він запечатаний. О, красавчик. Видно, що красиво упакований. Тобто це вже якийсь не самокльоп. Є у нас тут ще коробка. Так, ми маємо автоклав. Ось такий автоклав. Брав я на електротені. Получається, він у нас комбінований. Можна його на газу і на електротені. Ось маємо ось таку кришку. Був у мене, правда, з верхньою кришкою із чорняги, ну він мені не сподобався. Тобто я вирішив цей раз взяти ось такий з кришкою, яка закривається під тиском, тобто знизу. Мені здається, що це більш надійно, що воно не пропустить під час процесу роботи. Бо в мене було таке, десь не дожав і стравило тиск. А тут, я думаю, такого не буде. Замовив ще одну резинку, бо завжди з цими резинками проблема. Ось такий апарат. Шикарний. Навіть гравіювання є. Так, тут вихід у нас під якийсь датчик. Так, глянемо, що у нас в цьому ящичку. Так. Так, інструкція у нас, паспорт, збірник рецептів, каталог товарів компанії, яка виготовляє дані автоклави. Ну, це красота.
Це красота. Так, до речі, де я купував, я напишу в описі під відео. Подзвонив по номеру телефону, і хлопці, ну, спасибо їм, дуже класно розказали мені, відповіли на всі мої питання. Тобто, ну, безподобно. Безподобно. Дякую їм дуже. Технічний контроль навіть є. Так, що у нас далі тут? Так, це я так зрозумів на низ. У нас всередині тен. Так, ось таким способом воно буде закривати тен знизу. А тут що ми маємо? Ми маємо термодатчик. Ага, зрозуміло. Тепер. Цей термодатчик ставиться тоді, коли ми нагріваємо автоклав на газу або плиті. А коли ми підключаємо тен, то ми ставимо цей датчик і встановлюємо температуру на ось цей терморегулятор, який і виключає наш тен. Все зрозуміло. Ну, в селі така річ дуже класна. Це якщо свіжину робить, або хто займається курми, кури, гуси. Це річ шикарна. Тобто автоклав, тушонки, консерви робить це безподобно. Хто хоче таку річ придбати, слідкуйте за моєю сторінкою. Я буду викладати, коли ми будемо готувати тушонку із свіжини. У нас є кури. І все це будемо викладати. Всім дякую!